У тимчасово окупованому Криму 16 серпня пролунали вибухи у кількох районах. Тамтешня влада сповістила про роботу сил ППО. Окупанти вчергове перекрили Керченський міст. Про це інформують російські ЗМІ, Telegram- канали. Голова окупаційної адміністрації Развожаєв повідомив, що вдалося знищити три БПЛА над акваторією моря. Унаслідок атаки нібито цивільні об'єкти не постраждали. Вибухи пролунали у Керчі. Схоже, є приліт на горі Мітрідат, де стояв «Панцир- С1». Після вибуху почалася сильна пожежа, повідомляють у соцмережах. Йдеться про вибухи у Феодосії, у Чорноморському, у районі бухти Вузької.